Всім привіт! Зазвичай свої репортажі ми ведемо з лісу або від річки Самари. Сьогодні ми вирішили трішечки змінити місце нашої дислокації з нашими зйомками і перебралися на інший бік Новомосковська, на е, так званий масив Самарський, де колись планувалося побудувати продовження міста Новомосковська. Тут мали би бути побудовані житлові будинки і вся інфраструктура, яка необхідна для функціонування житлового кварталу. Ну, але не так сталося, як гадалося. І на сьогодні ми маємо ось таку пустку. Побувавши у Європі трішки, побачивши хоча б Польщу своїми очима, ми зараз приїхали трішки іншими очима, дивимося на нашу, на нашу країну, от на, конкретно на наше місце, місто, в якому ми живемо. Думаємо, що навряд чи в якійсь європейській країні можливе от таке от нецільове використання землі, або взагалі його невикористання. Земля тут просто лежить, земля не оброблена, не окультурена, ніким не зайнята. Ми ходимо практично по грошах, які просто немає кому підняти з землі. Підняти і зробити це місце і е, для життя нормальним, тут створити робочі місця для людей, тим самим покращивши добробут е, новомосковців і е, просто е, заробивши на цьому гроші. Але поки що інвестори до нас не їдуть, вони поки що бояться, мабуть, вкладати кошти у, ну, в наше місто конкретно. І залишається на сьогодні лише спостерігати, як навіть побудовані, можливо, років п'ятнадцять-двадцять тому приміщення, будинки, ці ж будівлі просто розграбовуються, просто руйнуються на очах. І отут, замість того, де мало би бути якийсь, можливо, ринок чи, можливо, якийсь торговий центр, на сьогодні ми спостерігаємо ось таке запустіння, ось такі вибиті вікна, вибиті шиби, вибиті двері. Тут нічого немає. Тут просто закинута будівля, нікому не потрібна. І ось таке от, такий навіть депресивний стан, коли дивишся на це все, що сьогодні відбувається у нас в Україні, в нашому місті, зокрема. Думаю, що, мабуть, поляки давно тут вже побудували теплиці, тут давно вирощували помідори, огірки і редиску, і тут би круглий рік функціонували б, функціонувала б робота, тут би просто, просто тут би вирувало життя. У нас, на жаль, на сьогодні пустка. Ну, це те, за що нас болить душа, за що нас болить серце, але зробити ми самі нічого не можемо, тому що в нас немає таких коштів, які необхідно для таких от проєктів серйозних, які потребують великих капіталовкладень. Ну, Показуємо це полякам, щоб вони зрозуміли, можливо, більше, чому ми їдемо кудись далі заробляти гроші, тому що в своєму місті ми не знаходимо собі застосування своїм силам, своїм вмінням і своїм, своєму досвіду. Ось так, мабуть, не весело, але ми з цим живемо, ми живемо в цьому. Нікуди від цього не подінешся. Хочемо побажати всім добра, щастя. До наступних зустрічей.